Ніхто, ні один закарпатський угорець вам не скаже те, що він не хоче вивчити українську мову. Ні один.
Вітаю, друзі! Це програма «Межі», я і ведуча Лариса Волошина. Сьогодні до нас завітав Йосип Резеш, виконавчий директор Асоціації об'єднання прикордонних е, органів самоврядування Закарпаття. Вітаю вас, пане Йосипе. От скажіть мені, будь ласка, оце така складна назва.
Вітаю, пані Лариса.
Органи самоврядування – це про владу, це про міськради, це про що?
Це про об'єднані територіальні громади Закарпаття, безпосередньо чи про ті територіальні громади, які знаходяться географічно на кордоні із іншими державами.
Угу.
Тобто це фактично виходить від україно-румунського кордону і аж до україно-словацького кордону. Вздовж цих кордонів об'єднані територіальні громади, які знаходяться тут, вони об'єдналися в одну асоціацію. Так? Асоціація органів місцевого самоврядування.
В принципі, ми говоримо про е, таку, про об'єднання людей. Чому виникла потреба в е, об'єднуватися? В чому, в чому проблематика от саме цього регіону, саме цих прикордонних е, об'єднаних територіальних громад?
Я б не сказав, що проблематика ем, представлення спільних інтересів. Я б сказав так, але коли мене е, люди питають, так, такі, які не мають нічого спільного з державною владою, там не розуміються в органах місцевого самоврядування, вони питають, ну що ж це за асоціація? Я всім по-простому поясню, що це таке, як профспілка е, сільських рад. Ну це так, по-простому.
Профспілка сільських рад, дуже цікаво.
Так, так, так. До речі, наша організація була створена ще в дві тисячі першому році. О, тобто вона вже має більш ніж два десятиліття е, історію попередню. Але в реаліях децентралізації, децентралізаційної реформи нашої держави реорганізували і вже створено вже в, в новому, на новому шляху працювали вже конкретно останні два роки.
Чим ви займаєтесь?
Ну, в першу чергу, це моє основне, основне місце роботи. Я є виконавчим директором нашої асоціації. Ем, на даний момент в реаліях уже війни наша організація трошечки перепрофілювала свій напрямок, тобто більш такий як волонтерський, гуманітарний хаб, логістичні можливості, використовуючи зв'язків наших об'єднаних територіальних громад із містами-побратимами в Румунії, Словаччині, в Угорщині. Ми тепер прикладаємо максимум зусиль для того, щоб організувати Віднайти, знайти, організувати привіз і розподіл гуманітарної допомоги не тільки в нас на Закарпатті, а у центральній, центральних частинах нашої держави також.
Ну, в принципі, з початком війни пів України, жінки і діти просто зірвалися і побігли до кордону. Це було доволі таке, ну, велике випробування, тому що люди діставалися подекуди по кілька діб, по кілька діб чекали на, на кордоні можливості перейти. Що ви спостерігали от в цьому плані, як місцеві мешканці відреагували на оце таке нашестя?
Знаєте, тут ми зіграли ключову роль, і ну, це я пам'ятаю, це так як, так як от, от буквально пару хвилин тому це було. Е, от дійсно, перші дні війни тут величезний наплив е, людей різного віку, е, різного соціального статусу. Е, в, ну, я б не сказав у Європу, але через ворота, найзахідніші ворота нашої держави, тобто вони всі проходили, більша частина проходила через Закарпаття. І якраз тут були дотичні і е, були одними з ключовими ігроками цього, цього величезного, я не, не побоюсь назвати це хаосу, е, наші об'єднані територіальні громади, тому що майже на території кожної територіальної громади, яка знаходиться в складі нашої асоціації, вони знаходяться на кордоні і є пункти пропуску. Тобто я пам'ятаю, це е, величезні багатокілометрові черги на пунктах пропуску, це розгубленість людей, це якраз початок березня, кінець лютого, тоді ще не незвично для нашого клімату, тут була така дуже мінусова температура, дуже, дуже холодно, і ми створювали на пунктах пропуску і пункти обігріву. От у мене особисто, у мене, у мене в машині е, мами із маленькими грудними дітьми приходили і кормили діточок, і переодівали діточок, тому що воно, ну, воно, воно було дійсно жахливе. Я пам'ятаю тоді ці почуття свої, коли ми, і ми якраз тоді пробували координувати і зорганізувати і органи місцевого самоврядування, плюс залучити ще місцеве населення для того, щоб ну, допомогти ці, цим людям, які тоді знаходилися і дві, три, чотири доби на кордоні.
Насправді, от коли ми говоримо про місцеве населення, це люди, які живуть певним своїм укладом, своїми громадами вже насправді багато сторіч. Тобто живуть собі люди, нічого не міняється. Як нещодавно е, е, говорив Ярослав Грицак, він каже, що це для вас, для всіх Карпати і Закарпаття, а <laughs> для місцевих мешканців це вони так живуть. Вони цього не усвідомлюють, що це чимось відрізняється. І от тут відбувається війна, відбувається от такий злам колосальний. Чи спостерігаєте ви якісь зміни в свідомості тих людей, з якими ви комунікуєте? Як вони відносяться до війни? Тому що, в принципі, їм до вільного, безпечного світу набагато коротше діставатися, ніж до поля бою.
Це я буду відвертим. Я скажу, що, що війна, відколи у нас у державі війна, дуже багато чого показала. Вона дійсно показало, що ми, можливо, до того, як не було цієї, цієї жахливої війни в нашій державі, можливо, до того ще якісь думки у головах людей були, що от ми десь не асоціюємо себе спільно разом в великій сім'ї, такій українській, можливо, ми тут за Карпатами трошки іншої ментальності, як інші, але кожен регіон має свою ментальність, проти цього нічого не скажемо. Але війна, я б так сказав, що вона показала єдність закарпатців, єдність жителів Закарпаття із іншими регіонами нашої держави. Тобто те, що ми є найзахіднішою точкою від фронту, тобто ми най, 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 найдальше від, від фронту, да, від тих бойових дій, які, від того ужасу, яке, яке там відбувається. Але що стосується навіть мого кола спілкування, моїх друзів, моїх е, родичів, моїх знайомих, моїх близьких, ми всі е, так само переживаємо ту біль, яка, е, яку переживає наша держава і, і яку біль переживають люди, які живуть безпосередньо е, близько до бойових дій.
Як на місцеві громади і на місцевих мешканців, на оцю злагоду серед місцевих вплинула позиція того ж уряду Угорщини або, до речі, доволі цікава позиція уряду Румунії, коли, в принципі, уряд Румунії став абсолютно однозначно на бік України. Ми пам'ятаємо, це уряд Орбан говорить про примирення, тобто Словаччина нічого не говорить, але, як ми чуємо, вона допомагає. Тобто, як це зараз впливає на місцеві настрої, на оцю е, злагоду е, багатоетнічного, в принципі, середовища?
Що стосується конкретно угорців, я можу впевненості вам сказати, що ми, закарпатські угорці, українські угорці, які проживаємо на території Закарпаття, на території України, ми ні в якому разі не вмішуємося у міждержавні відносини, у геополітичні, можливо, якісь стосунки. Ми всі позиціонуємо себе громадянами України, і ми всі так е, переживаємо за долю нашої держави, як будь-який інший е, житель нашої держави. Е, це раз. Е, інше питання того, що багато хто тепер, на жаль, асоціюють нас, угорців, із позицією тої ж офіційної Угорщини чи уряду Угорщини.
Угу.
Але я б переконливо просив би майже всіх, щоб давайте відрізнимо позицію Угорщини, позиції керівництва держави від е, не те, що позиції, а від почуттів і нашого реального життя угорців, які ми живемо тут, в Україні, і робимо все для перемоги нашої держави.
Ця ж позиція, да, ця така доволі упереджена, вона в тому числі обумовлена заявами самого уряду Угорщини, коли вони починають казати, що тут е, насильно призивають в армію мобілізують ледь не силоміць, значить, місцевих угорців, які не хочуть. Хоча ми бачимо величезну кількість українців угорського походження, які служать, славно служать, і вони змушені відповідати угорському уряду, мовляв, не заважайте нам воювати за свою батьківщину. Хочете допомогти, допомагайте, але не треба нас тут асоціювати. То розмови про те, що, мовляв, тут всім погано живеться, і Україна ледь не стримує розвиток місцевих громад, що вони от-от би повстали, прям повстали. Але тут прям бандерівці і репресії. І всі кажуть, ми не хочемо розвалу своєї країни. Тобто от уряд Угорщини робить такі заяви, які, в принципі, шкодять угорцям Закарпаття. Як ви до цього відноситесь?
Знову ж таки, я, як і наголошував, я коментувати дії уряду Угорщини не буду. Звичайно, будь-хто, будь то уряд любої країни, якщо вони такі наративи, такі наративи напускають, ми їх запрошуємо. Буквально прийдіть, подивіться, де насильно тільки угорців мобілізовують. Немає насильної мобілізації по етнічним ознакам, цього немає. Ми живемо в державі, яка воює, у державі, де треба стати на захист своєї держави. І мобілізація у нас відбувається незалежно від етнічного походження. Тобто я б, я б це, ну, це є, для мене це абсурд з одного боку. З іншого боку, так як ви наголошували, дуже багато наших братів, закарпатців, українців, угорців українських, які дійсно воюють на фронті. Дуже багато тих, котрі роблять все для того, щоб наблизити нашу перемогу в тилу, тобто організацію тих, тих же самих гуманітарних вантажів, допомога внутрішнім переселенцям, допомога тим громадам, які знаходяться по прифронтовій території нашої держави. Ем, тобто цей наратив однозначно негативно впливає на тих місцевих угорців, які проживають тут, тому що ми є заручниками великих баталій між, між двома позиціями, до, до яких ми дуже маленькі, але негатив цього виливається на нас, на жаль.
Угу. З чого, на ваш погляд, що має зробити українська держава для того, щоб покращити умови розвитку місцевих громад, тому що місцевих етнічних громад, тому що, ну, як не крути, Україна ніколи не намагалася, ну, не ставила собі ціллю і не проголошувала бажання змусити людей відмовитися від своєї етнічної приналежності. Але, тим не менш, етнічну приналежність і як і громадянську позицію треба виховувати. Це процес, який неможливий без втручання держави. От як це має відбуватися, оце поєднання?
Ну, дивіться, я б це питання трошечки розділив би на, на декілька частин. Щодо першої частини, давайте я відверто скажу, не будемо лукавити. Так, у нас, е, угорців Закарпаття, було декілька е, питань, претензій, зауважень щодо законодавчого регулювання прав національних меншин взагалі е, в Україні. Але від початку війни ми заявили, що ми е, відкладаємо ці питання всі на другий, третій, четвертий план, а починаємо тепер працювати зовсім іншому напрямку. Тобто ми не піднімаємо питання тепер по, по закону про захист української державної, не піднімаємо питання по, по освітньому закону, не піднімаємо питання по закону про національні меншини, національні спільноти. Так, ми як громадські організації беремо участь в обговореннях, там, які були організовані і Комітетом Верховної Ради, і е, іншими, іншими міжнародними організаціями. Ми наголошуємо те, що ми б хотіли зберегти ті права, які були угорської національної спільноти до прийняття закону про освіти, і до прийняття закону про, про мови, і до прийняття теперішнього вже нового закону про національні спільноти. Хоча закон дуже такий рамковий, дуже широкий, його ще конкретизувати, він вже прийнятий, але ще не вступив в силу, він першого липня вступить у силу. Тобто розділити питання забезпечення правового регулювання забезпечення прав національних меншин в один бік, а інша, інший бік зовсім наше реальне життя тут в Україні і наша реальна робота для перемоги нашої держави. Тобто і так само на регіональному рівні і в обласній раді, як ми бачимо. Тобто там так само всі партії, які представлені в обласній раді, тільки як війна у нас почалась, вони всі заявили, що у нас тепер єдина є партія, це партія України. Ми всі працюємо на перемогу і на розвиток.
Ну, це питання, от, от мовне питання, закон. Ми пам'ятаємо цей скандал, він дійсно був щодо закону про освіту, де мова йшла про те, що освіта, починаючи там, мені здається, з п'ятого класу має бути вивчення мов національних меншин факультативно, а основні предмети вивчатися українською державною мовою. І е, проти цього виступило багато різних е, національних спільнот. І е, що вам не подобається саме в цьому?
Пані Лариса, я б не хотів тепер вдаватися у конкретизацію і обговорення ні закону про освіту, ні закону про національні спільноти, тому що я вважаю, що це тепер не на часі.
Просто, знаєте, справа в тому, що я як мешканка Криму, я прожила все своє життя в мовному гетто. І я пам'ятаю, наскільки мені було складно добитися успіху в Києві.
Я хотіла б, щоб мої діти, онуки прагнули принаймні бути президентом України. А для цього вони мають мати українську освіту. Тому для мене дискримінація звучить трошки по-іншому. Тому мене це цікавить.
Тут треба розрізнити питання від інтеграції, тобто питання інтеграції від асиміляції. Ніхто, ні один закарпатський угорець вам не скаже те, що він не хоче вивчити українську мову. Ні один.
Угу.
Всі ми розуміємо, якщо ми хочемо реалізувати своє життя на території України, ти маєш знати державну мову. Ніхто вам не скаже, що мені не потрібна українська мова, я її не хочу. Так, мовні гетто – це, знаєте, так дуже грубо звучить, але я б сказав так, що давайте дамо можливість вивчити діткам українську мову, але не забуваючи свою рідну, зберігаючи свої традиції і дати діткам можливість отримання знання на їхній рідній мові. Але при цьому паралельно дати всі можливості для того, щоб вони могли вивчити українську мову, державну мову на такому рівні, щоб вони потім могли себе реалізувати в житті.
Дивіться, ж державна мова. Якщо я хочу, наприклад, бути медиком і вступити в інститут Богомольця, то мені треба здавати біологію і хімію українською мовою. Ну просто. А потім я хочу бути міністром, наприклад, охорони здоров'я. Ну, тобто ми говоримо, що цей шлях, тому я і називаю це мовним гетто, тому що реалізація, професійна реалізація, а потім і інша реалізація в країні носії неможлива. Давайте ми повернемося до чого. Чи зміниться ситуація, якщо Україна стане е, членом Євросоюзу? Тому що, в принципі, ситуація тоді, е, е, вільне переміщення територію Євросоюзу, це все ж таки абсолютно інша історія.
Не тільки для угорців, а для всіх нас, от, не те, що перш, перша ціль, перша ціль перемогти у війні, але е, ми всі хочемо бути в Європейському Союзі. Ми всі хочемо бути е, повноправними членами європейської сім'ї. Я вважаю, що для всіх національних спільнот, для румун, для угорців, для болгар, для, для всіх етнонаціональних спільнот, національних меншин, які проживають на, на, в Україні, це буде лише плюс. Ну, в першу чергу, це буде плюс для України. І думаю, що коли ми вже будемо в цій велич, величезній європейській сім'ї, вже там е, всі будемо себе почувати вдома.
Розумієте, от ми зараз говоримо так, от ми ходимо навколо, да, і, і, і обходимо дуже важливий момент. Отже, коли ми говоримо про Румунію, уряд Румунії став хабом для України. Через Румунію йде зброя, через Румунія приймає українців. Тобто Румунія загроза для Молдови, яку зараз чинить Російська Федерація, прямі погрози, змушує уряд, змусив уряд Румунії забути про протистояння навколо острова Зміїний і просто долучитися до української боротьби, бо це боротьба в тому числі і за сферу румунських інтересів, за Молдову.
Угорщина все ж таки не так. Ну, буквально ми, ми чуємо розмови про те, що не давайте зброю, потрібен мир примирення. Ми бачимо все це. І ви ж розумієте, що коли йде недовіра і е, мешканців іншої країни, і мешканців е, тут українців, ну, з цим треба щось робити. Неможливо це, не, неможливо цього уникнути, як не висловлюючи чітку позицію. От що стримує від того, щоб висловити чітку позицію? Що ми те-те, те-то, ми проти примирення з Путіним, ми не підтримуємо ті чи інші ініціативи. Чому так?
А воно щось допоможе, воно поміняє ставлення уряду Угорщини до цих питань? Я думаю, що ні в якому разі.
Ні, воно поміняє ставлення українців до угорців.
Ставлення, ви маєте на увазі мешканців інших регіонів до мешканців Закарпаття угорського, угорського походження, так, угорської національності поміняє, якщо, якщо не зрозумів просто таке, якщо ми висловимо свою позицію для того, щоб в напрямку, що от, будь ласка, дайте зброю, чи аж...
По-перше, так. По-перше, так. Ні. Припиніть закликати до примирення після е, наявних актів геноциду. Припиніть заважати нам, дискредитувати. Ну, наприклад, ми бачили, як грузини виступили проти позиції свого уряду. Ми бачили ці виступи в Тбілісі, навіть під українськими прапорами. Ми бачимо, що білоруси, попри все, намагаються таємно, але виступати. Ну, принаймні, ми бачимо по всіх соціологічних опитуваннях, навіть ті, які робить Росія. Білоруси проти цієї війни, вони на боці України. Вони... Ця позиція допомагає розрізнити уряди і їх історії з людьми. І, тобто, от, от ви кажете, що не треба нас асоціювати з урядом Угорщини, бо ми громадяни України, безумовно. Але уряд Угорщини асоціює вас з собою чомусь, протиставляючи Україні. Уряд Угорщини протиставляє Україну і так далі. От що заважає зробити, висловити позицію?
Я рахую, що ми висловлюємо свою позицію щодня. Наші хлопці висловлюють свою позицію на фронті, які воюють. Ми в тилу висловлюємо свою позицію підтримкою тою, яку ми надаємо і внутрішньо переміщеним особам, і прифронтовим регіонам. А думаю, що воно не зміниться. Тобто від, від цього позиція не, не зміниться. Тобто це не ключове слово щодо зміни позиції до нас, закарпатських угорців.
Ви знаєте, як я знову звертаюся до свого походження. І я нагадаю вам Олега Сенцова, етнічного росіянина, і його промову на суді, коли він сказав російським суддям про те, що я не кріпак, щоб мене з землі цей продавати. Етнічний росіянин.
стверджує: я українець. Кримські татари на судах стверджують: ми українці. І це привертає, це привертає симпатію до них. Ну, симпатію простих людей, до простих людей. Тобто, от коли ми говоримо, от ваше об'єднання, воно, в принципі, люди до людей. Воно про людей. Чи не, не є потреба перевести все ж таки цю проблематику в таку не політичну, а людську?
Так в тому то і справа, що не треба її переносити в політичну. Якщо ми будемо вже в такому ракурсі виступати, то вже тоді перейдеться у політичне. Тобто ми теж вмішаємося у ті міждержавні, міжурядові, геополітичні.
Ні, якщо ви скажете пану Орбану припинити асоціювати вас з руським міром, то, напевно, все ж таки, ну, це буде людська позиція про те, що ми українські громадяни і не треба нас, наприклад, ну, умовно, да, там.
Так нас не пан Орбан асоціює з руським міром,
А хто?
закарпатських угорців.
Ну, чекайте, коли керівництво, коли уряд Угорщини робить, коли угорські політики роблять заяви про насильницьку мобілізацію угорців в Закарпатті і про наявність якихось рефрижераторів з якимись трупами на кордоні, ну, тобто, ну, то ж якийсь просто треш розказується. Ну, чекайте, це, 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 це політики Угорщини.
Погоджуюсь. Погоджуюсь на рахунок цього трешу, як вашими словами, вживати ваші слова. Проти цього трешу ми і заявили, і спільна заява наша була, що дійсно ми не погоджуємося із тими маніпуляціями, які відбуваються там у засобах масової інформації.
Угу. І от,
Така заява у нас, звичайно, була.
тобто була.
Тобто не використовувати закарпатських угорців в політичних цілях.
Прекрасно.
Так, звичайно.
І як реагують не закарпатські угорці, ну тобто мешканці Закарпаття не угорці, як вони реагують на те, коли ви це проголошуєте, що не треба нас використовувати в політичних цілях? До речі, там було звернення персональне до угорських політиків, чи це просто взагалі?
Ні, це звернення було до нашого президента втрутитися в ту ситуацію, бо, на жаль, ми бачимо, що цю політичний хайп ловлять місцеві політики, які на цьому хочуть заробити політичні бали.
Ну, знову ж таки, коли ви звертаєтесь до українського президента, все ж таки, а не, ну, от, наприклад, Тетяна Станєва, представниця болгарської діаспори, звернулася до уряду Болгарії. Олег Сенцов звернувся до російського президента Путіна припинити вважати його російським громадянином і вважати, що він кріпак. Ну, наприклад, тобто ми звертаємося до тих, хто нам, громадянам України, чомусь вказує місце в своїх країнах. Ми нагадуємо, ми громадяни України, не смійте використовувати нас в своїх політичних цілях. Ви звертаєтесь до президента України, так наче він вас використовує в цих політичних цілях.
Ні, ми до нього, ми проживаємо на території України. Нам потрібна була допомога і захист на місці тут, тому що ми відчули загрозу у свій бік на політичному рівні за рахунок того, що на національній почві комусь хочеться розхитати ситуацію в Закарпатті і використати це у набрання собі політичних балів.
Угу. Угу. Ви, ви сказали кому?
Ми висловили, ми висловили у цій заяві, що нас в Україні не утискають, що нам тут гарно живеться.
Угу. Угу.
Нас із регіон, на, на регіональному рівні прекрасніша співпраця із органами виконавчої влади. Ніяких проблем таких, які піднімаються у засобах масової інформації, які, е, можливо, на цьому грають таку дуже, дуже на, на цій тонкій грані грають дуже таку опасну гру.
Угу.
Ми висловили, що цього, це, цього всього не існує, цього всього немає. І, тобто наша позиція очевидна. Я просто не бачу змісту в тому, якщо ми будемо звертатися, звичайно, це не моя прерогатива звертатися до уряду Угорщини чи там напряму до прем'єр-міністра Угорщини. Є декілька громадських організацій Закарпатської області, які представляють інтереси угорців Закарпаття.
Угу.
Звертатися, я, я не думаю, що воно щось допоможе.
Ну, для того, щоб зняти оце протиріччя, зняти цю недовіру, знову ж таки, не серед політиків. Мене насправді не цікавить політики, як мене, так і вас. Бо ми є люди, ми представляємо людей. Але для цього все ж таки нам не обійтися без української держави і її позиції. От коли ви звертаєтесь до президента України по захист, щоб вас не використовували як політичне знаряддя, коли ви говорите, що є певні політичні сили, які цього хочуть, якого захисту ви хотіли?
Я наголошував у цьому зверненні, що це було не від громад, тобто не від органів місцевого самоврядування, це було від громади спільної великої громади, угорської громади Закарпаття, там, де брали участь керівники інших громадських організацій, вся е, політична фракція угорців, які представлені в обласній раді.
Так, так. Угу.
Тобто я б не прив'язував це конкретно до тих громад, які прикордонні громади, тобто до нашої асоціації. Ми були також одними із тих, хто також долучилися до цього, до цього звернення.
З вами був Йосип Резеш, виконавчий директор Асоціації об'єднання прикордонних організацій самовряд... органів самоврядування Закарпаття. Цю програму провела Лариса Волошина. На все добре, друзі.